Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам представити, друзі, от такий от велосипед. Назву його я не знаю, це велосипед мого давнього товариша. Він замовив його на Оликсі. Така цікава історія. От в такому стані, як він зараз. Значить, що я хочу сказати? Цей велосипед на двадцятих колесах, задній мотор колесо на сорок вісім вольт, по-моєму, акумулятор, тут комп'ютер стоїть. Значить, вчора він підіймався під горку і пропав газ. Тобто вже під горку він не виїхав, а випхав в руках. От, знаючи те, що я продаю от електротехніку, займаюся електротранспортом, він вирішив звернутися до мене, щоб я розібрався з причиною, чому ж він не їде, чому він у нього перестав їхати. Велосипедом був довольний, вони їздили, він з сином їздив вдвоєм на ньому, але не суть. Хочу сьогодні показати вам, як я буду шукати причину. Не знаю, знайду я її чи ні, але буду шукати. Буду починати з ручки газу. Думаю, що тут, можливо, датчик хола накрився. Тому будемо далі. Я вже зняв сідушку, добрався до електроніки. Отак от це все виглядає. Тут, звісно, що тут якийсь вже хтось щось додавав, якісь скрутки. Будемо це все розбиратися. Тож, друзі, давайте будемо розпочинати, пробувати відремонтувати цей велосипед. Ну, це таки, він, звісно, як я на нього сідаю, він от, мені здається враження, що я як будто би на якомусь мотоциклі, типу Альфа чи Дельта. Такий він доволі зручний. Е, можливо, хтось порадить мені, що зазвичай е, потрібно розпочинати діагностувати поломку в таких от електровелосипедах. Я вже провірив напругу на цьому от роз'ємі ікс ті шістдесят. Напруга тут є. Тут зараз десь п'ятдесят два вольта, плюс-мінус. Ну, зараз ми це ще все переміряємо. І ж кажу, що будемо, мабуть, розпочинати з ручки газу. Будемо дивитись, чи є Чи приходить від контролера на ручку газа п'ять вольт. Якщо не приходить, значить далі вже немає сенсу дивитись, потрібно міняти контролер або ремонтувати. Тож, давайте будемо розпочинати. Так, друзі, давайте спочатку, перед тим, як будемо діагностувати поломку, я пропоную заміряти вольтаж на батареї. Е, так, у мене такий от старенький цей, але він іноді правильно показує. Так. Давайте, хочу, щоб ви побачили, скільки вольт. Так, я вже казав, що тут має бути десь п'ятдесят два вольта. Тож, дивіться, друзі, п'ятдесят один і дев'ять. Тобто акумуляторна батарея справна, ми її зразу можемо відкинути, це не є поломка. Я пропоную е, зазвичай завжди провіряти, е, діагностувати поломку з акумулятора. Якщо акумулятор нормальний, далі йдемо по такій от цепочці. Якщо я неправду, неправильно говорю, е, поправте мене в коментарях, як правильно діагностувати поломку в електровелосипеді. Далі переходимо до ручки газу. У мене є, у мене є отака от ручка газу для теста. Пропоную, але ні, давайте спочатку заміряємо вольтаж. Якщо тут на чорному і на красному проводі немає п'ять вольт, коли я включу комп'ютер, це свідчить про те, що контролер вже не правильно працює. Тож, давайте будемо заміряти. Для цього вмикаємо наш комп'ютер. Також виставляємо на двадцять, щоб правильно показувало. Так, і давайте перевіримо. Так, друзі, дивіться, один двадцять три, що свідчить про те, що контролер вже не працює. Тут повинно бути п'ять вольт, а тут один і два. Тобто контролер наш навіть немає сенсу підключати ручку газу мою, тому що вже можна сказати, що контролер не працює, тому що немає п'ять вольт. Пошукавши в себе контролер, я знайшов подібний на сорок вісім вольт, запропонував його своєму другу замінити те, що на велосипеді був контролер, і на те, що я знайшов. Ну, звісно, що він був без комп'ютера, не було виходу на комп'ютер, але товариш відмовився і вирішив сам знайти такий подібний контролер, щоб був вихід на комп'ютер.
Я міг би просто підмінити, датчики Холла підключити, фазні проводи, подати живлення і все працювало, але не було б комп'ютера. Тому, друзі, підскажіть, будь ласка, чи вірне моє рішення, чи правильно я продіагностував цю поломку з контролером, тому що я проміряв вольтаж і, значить, не було п'ять вольт, один двадцять п'ять. Ну, ви все бачили. Таке от відео в нас сьогодні вийшло. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь на мій канал.